Люди страждають від алергій, тварини від поранених лап, а велосипедисти від пробитих шин. Карантинні рослини, такі як амброзія, щороку створюють проблеми в місті, змушуючи комунальні служби працювати на межі сил.
Місто Горішні Плавні має безліч зелених зон, що радують мешканців своєю красою. Та разом із деревами і квітами тут з'являються й небажані гості – небезпечні бур'яни здатні шкодити і людям, і тваринам, і навіть транспорту. Найвідоміший із них – амброзія. Ця рослина – справжня загроза для алергіків. Вона починає активно розвиватися в теплу пору року, і саме тоді її пилок стає головним ворогом для сотень людей. Контроль за зеленими насадженнями проводить комунальне підприємство «Спецеко».
У нас є затверджена програма від міськвиконкому, і ми проводимо обробку спеціальними препаратами, які діють лише на амброзію. Тобто це розроблений сертифікований препарат ґрунтопокращувальний, тобто він не діє на інші рослини, а лише на амброзію, пригнічує її ріст, ну і подальший розвиток.
Боротьба з карантинною рослиною ведеться системно не лише у місті, а й за його межами, на території громади.
На даний момент обробляємо вручну лише по місту, а механізовано, тобто у нас оприскування трактором проводилося і в територіальній громаді. Це населені пункти Дмитрівка, у нас Келеберда, Салівка, саме узбіччя, де у нас була можливість проїхати транспортом.
Проте амброзія не єдина проблема. У місті дедалі частіше з'являються й інші небажані рослини.
В місті ще розповсюджена проблема і, на жаль, вже не тільки в нашому місті, в інших містах. Це в нас ценхрус, колючка, також дуже чіпка. І якірці. Теж в неї плід насінина дуже великого розміру, і колюча саме завдає шкоду і тваринам, бо ранить лапи, і також транспорт. Пробиваються колеса і велосипедистів, і навіть буває, не знаю, автомобілів чи помічали, але велосипедистів точно.
Щоб контролювати ріст бур'яну, на піщаних ділянках виконують дискування ґрунту. Це дозволяє зупинити проростання рослини ще на ранніх стадіях.
Ценхрус, він це злакова рослина, розповсюджений в нас в місцях, де найбільше піщаний ґрунт. Тобто, от, знову ж таки, район Піски, як він у нас називається, район дитячого пляжу, там найбільше в нас розповсюдження. Тому також по пляжу боремося механізовано, це проводиться дискування піску. Ну, тобто на моменті росту рослини, коли вона ще молода, ще не викинула насінину, проводиться саме Обробка ґрунту, щоб якби просто перемішування з піском, щоб вона не проростала, не викидала насінину. І, відповідно, там, де не може в нас пройти транспорт, трактор, то вже препаратами проходимося вручну.
Попри всі складнощі, боротьба зі шкідливими представниками флори триває щороку. Комунальні служби міста постійно відстежують проблемні ділянки, застосовують сучасні методи та працюють над тим, щоб зелені зони залишалися безпечними і комфортними для всіх.